Цей салат – справжній заряд вітамінів. Його варто приготувати якнайшвидше. Основний інгредієнт – капуста. Молода чи стара, обирайте за смаком. Нарізаємо її якомога дрібніше, хоча це залежить від ваших вподобань, і перекладаємо у глибоку миску. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно. А тобі цікаво, обіцяю. Наступний інгредієнт – морква. Її можна натерти на звичайній терці, але для цього рецепту краще скористатися терткою, яка нарізає тонкі смужки, як для корейської моркви. Додаємо її до капусти. Туди ж додаємо трохи солі й цукру та ретельно перемішуємо руками. Далі нарізаємо цибулю тонкими скибочками і додаємо до овочевої суміші. Потім беремо солодкий перець, який найкраще нарізати тонкими смужками. Ви можете вибрати товщину на свій смак. Знову все перемішуємо. Додаємо трохи оцту, але будьте обережні, щоб не переборщити. Тепер додайте чорний молотий перець за смаком і на завершення соняшникова олія, бажано домашня, нерафінована. Вона ідеально підходить для цього салату. Перед подачею на стіл дайте салату настоятися близько півгодини, так він стане ще смачнішим. Насолоджуйтеся приготуванням і смачного! А якщо сподобається, не забудьте залишити вподобайку. Люблю кожного з вас! Побачимося у наступному сюжеті!